Слава Україні! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Тернопіль в ефірі. Просто зараз підсумовуємо, і я розповім головні новини цього дня. Воєнний стан в Україні продовжили. Діятиме він ще 90 днів, тобто до 20 травня. За таке рішення проголосували 348 народних депутатів. Підтримали також і продовження мобілізації. Нагадаємо, з 24 лютого 2022 року це вже шосте голосування парламенту за продовження воєнного стану. Зник уродженець Вінниччини, який навчається у Тернополі, 19-річний Євген Коваль від 30 січня перестав відповідати на дзвінки рідних. Його місце знаходження невідоме досі. Прикмети хлопця середньої статури, волосся русяве. Тих, хто володіє інформацією про парубка, просить повідомляти у поліцію. Те, що на слуху – енергоощадна заміна чи все ж фікція? Минуло більше тижня від запуску програми обміну ламп. Тернополяни встигли оцінити ініціативу Укрпошти і Мінекономіки, а заразом і прокоментувати отримані прилади. Що не так з новими лампами і чи охоче йдуть за ними в Укрпошту тернополяни? Про все це в сюжеті.
Краще на сотку. Воно більше дає світла, залежно в якому приміщенні, де воно, Для чого воно використовується.
Залежить для чого.
Михайло і Марія прийшли обміняти старі лампи на нові ледівські. Кажуть, хотілося б отримати потужні і економні, але які є на пошті, ще не знають. А от пані Вікторія свої лампи вже обміняла.
Ну а ви як вважаєте? Ви самі живете, то як? 60 – це слабенькі.
Потужність і виробника цих ламп вже активно обговорюють у соцмережах тернополяни та жителі інших міст. Мовляв, обіцяли одне, а видають інше.
Мене дивують ті лампочки, що видає Укрпошта. По-перше, вони випродуковані у Китаї і мають клас енергозберігання F, тобто їхня ощадність досить сумнівна. Наскільки мені відомо, у Європу заборонено ввозити і продавати з класом F. G.
Народ обурюється, що лампочки мали бути Philips, а дають Osram. Невже наші поштарі такі підприємливі?
В першому відділенні Укрпошти Тернополя черг і ажіотажу немає. Люди хоч і питають за лампами-аналогами так званих соток, втім не сильно засмучуються і менш потужним.
60.
Вистачає, тому що в мене на 6 лампочок, це в коридорі світильник, і воно, мені, думаю, досить достатньо буде.
Так, якщо використовувати кілька таких лампочок одночасно, то кімнату вони освітлять. Втім, потужності 40 чи 60 може стати замало, каже інженер. Ось, до прикладу, лампа, яку обміняли наші журналісти тиждень тому на 4,5 Вт, тобто аналог сороківки.
Я думаю, що її також більше, ніж не буде достатньо. Цієї лампочки буде достатньо, наприклад, на невелику прихожу, на ванну кімнату, туалет або кладовку, тобто однієї лампочки. Зазвичай в кімнаті для достатнього освітлення, це вже потрібно відповідно досліджувати ГОСТ і ДСТУ, норми освітленості в кімнатах. Я думаю, що 4 або 5 лампочок на 20 квадратну кімнату, кімнату 20 квадратних метрів потрібно.
Зазначимо, ні в постанові Кабміну, ні на сайті Укрпошти не вказали, якої фірми будуть лампочки та якої потужності. А коли наша журналістка минулого тижня обмінювала лампи у Тернополі, то нам пояснили, лампи є різні, працівники не обиратимуть, яку кому видавати. За інформацією ЗМІ, в різних українських містах роздають лампи різних виробників.
Як демонстрували в соцмережах, що було раніше Philips, тобто теж хороший виробник, однак, як кажуть, скажімо так, знавці-експерти, в кожної марки є свої хороші лінійки і вдалі і невдалі лінійки виробництва.
В будь-якому випадку, що сороківки, що шістдесятки чи сотки у LED-варіанті економніші, тому використовувати їх однозначно краще.
І тема, яка схвилювала жителів Чорткова. В центрі міста частина вулиці відгороджена для того, щоб водії не зробили там парковку. Але слугують перегородкою бетонні блоки. Саме через них днями швидка не змогла проїхати до пацієнта. Його сотню метрів несли до машини. Після цього люди почали переживати, бо ж виходить, що до будівель в центрі не доїде ні ДСНС, ні поліція. Наші журналісти вирішили з'ясувати, в чому у центрі стоять бетонні блоки і де знаки або принаймні шлагбаум. Детальніше дивіться.
Олександр Казьва, житель Чорткова, розповідає, раніше тут, на центральній вулиці міста, був ринок, який псував загальний вигляд центру. Його перенесли близько 2 років тому, і щоб не перетворити вулицю на паркувальну зону, її з усіх заїздів заблокували бетонними блоками. Чоловіка обурює той факт, що місцева влада не зацікавлена у тому, аби поставити сучасні паркувальні огорожі.
Біля нашого костелу там є така пішохідна зона і там є шлагбаум. Шлагбаум відкривається там електронним способом, кожен має свій там ключ, як то називається правильно, не знаю. І людина, яка має цей ключ електронний, вона то шлагбаум піднімається, і вона їде, і вона сама закривається. Можна дати цей пристрій, скажімо, електронний, дати тим, хто користується, там, наприклад, підвозить товар для пожежників, до ДСНСників, для Того ж медслужби, швидкої допомоги дати такий, і поставити цей шлагбаум.
Тема для обговорення виявилась актуальною. Днями карета швидкої саме через цю бетонну огорожу не могла під'їхати до непритомного чоловіка. Бригаді довелося нести його понад 100 метрів на ношах. І хоч із пацієнтом усе добре, та люди бояться, що у разі потреби туди б не заїхали рятувальники чи інші спецслужби. Тому питання треба вирішувати.
А вирішити питання можуть, звичайно. На те у нас є депутати, які мають свій статус, вони мають повноваження, і на сесії, чи на виконкомі, відповідно до закону про місцеве самоврядування, вирішити питання. І це питання вирішується, але не в такий спосіб, тому що якщо людина дійсно потрапила в таку біду, як цей чоловік в нотаріальній конторі, то його мали би врятувати. І це вирішується за хвилину, ну навіть секунди часом. А коли приїжджає швидка допомога і бачить, що вони не можуть під'їхати нормально, і на ношах винести його, і невідомо по якій ще дорозі, там ви бачите, що там можна і ями, і можна спіткнутися.
Випадок трапився на очах одного із підприємців, і він написав про це у соцмережах. У коментарях місцеві жителі реагують по-різному. Одні розуміють, для чого тут бетонні блоки, бо побоюються, щоб із вулиці не зробили парковку. Інші ж категорично проти, адже таке загородження псує загальний вигляд міста, тож пропонують поставити обмежувальні знаки.
Напевно, треба зробити порядок спочатку тут, потім тут рішати там якісь, а як, ну, якщо зараз відкрити ті блоки, то буде уйма машин тут люди не пройдуть.
Треба привчати до порядку. Їх треба вчити їздити за правилами і жити за правилами. Є, порушили, має бути невідворотнє швидке покарання у вигляді штрафів і тому подібне. Якщо це буде, буде. Ми йдемо в європейську державу, чи як ми перекрили? Що тут? Тут зараз ми знімемо блоки, тут будуть зараз стояти всі. То буде не пішохідна зона, а буде парковочна зона. Кому це? Це що? Це неправильно.
Я думаю, що якийсь інший можна підхід знайти, щоб сюди і машини не їхали, і можна людей було рятувати.
З одної сторони потрібні, з другої ні. А через те, що якщо заберуть бетонні блоки, то зроблять парковку з цього ринку. А тим більше, що є заїзд через площу, так що вважаю, що вони там потрібні.
Міський голова Чорткова на камеру коментувати випадок відмовився, посилаючись на свій допис у соцмережах. А там йдеться про те, що можливість проїхати була через заїзд поруч із супермаркетом або з вулиці Подільської. Це медики не зорієнтувались, бо за кермом був новий водій. А знак його ігноруватимуть. Штрафи теж не варіант, бо у місті працює всього один спеціаліст із контролю за паркуванням. Та й людей, за словами міського голови, таким не злякаєш. А сучасні паркувальні огорожі зламають. Так робили неодноразово. Тож наразі питання про встановлення сучасних паркувальних огорож чи встановлення знаку у міській раді залишається відкритим.
15 лютого на Тернопільщині зовсім не вимикатимуть світло, бо обленерго буде проводити виміри, щоб встановити нові ліміти споживання. Отримані результати, які враховуватимуть зміни з кількості населення та розміщення підприємств, дозволять скоригувати обсяги лімітів для кожної області і забезпечити більш рівномірний розподіл наявної в системі потужності по регіонах. До інших тем Різдво тепер святкуємо 25 грудня. З 1 вересня всі віряни Української греко-католицької церкви перейдуть на григоріанський календар. А от Православна церква України визначатиметься з цим у травні. Тож як тернополяни сприйняли такі реформи, розпитувала наша Олеся Липчак.
Українська греко-католицька церква оголосила перехід на новий календар. Зміни будуть з 1 вересня. Саме тоді починається новий літургійний рік. Відповідно, з осені всі нерухомі свята віряни греко-католицької церкви в Україні відзначатимуть за новим стилем. А от Великдень і прив'язані до нього свята рухомі. Відповідно, їхні дати будуть вираховувати.
Пасхалія, або то все, що стосується празника Пасхи і всіх тих рухомих празників, поки що залишається як дотепер. Це є, однак ми говоримо про тимчасовість цього, тому що якщо говоримо про перехід на григоріанський календар відносно нерухомих праздників, то питання Пасхалії, воно буде вирішуватися вже на інших, кажуть, соборах церкви, адже ж знаємо, що йдуть певні перемовини між Сходом і Заходом щодо узгодження єдиної дати Пасхи. І, очевидно, можливо, через декілька років ця дата буде погоджена і нам залишиться тільки просто це прийняти.
Отець Олег розповідає, громади, які не готові повністю перейти зараз, мають час до 1 вересня 2025 року. Таке рішення є компетенцією місцевого єпископа, який має право дати їм дозвіл. Але попри все, та громада, яка просить дозволу залишатись на старому календарі, мусить працювати над переходом до нового.
Календарна реформа матиме два етапи. Отже, перший етап, він стосується, зокрема, тих нерухомих праздників. Тому, коли, наприклад, ми говоримо, що Різдво ми святкували 7 січня, то тепер святкуємо 25 грудня. Праздник Богоявління, він святкувався коли? 19 січня, то тепер він буде святкуватися 6 січня. Благовіщення Господнє, ми знаємо, що воно є завжди 7 квітня, тепер буде святкуватися 21 березня. Ну, звичайно, праздник дуже важливий для нашого українського народу, День захисника вітчизни. Ми знаємо, що це було 14 жовтня, тепер буде святкуватися 1 жовтня.
У Православній церкві України ж питання про загальну календарну реформу розгляне Архієрейський собор, який планують збирати в травні.
Багато парафій за рішенням громади і за згідно поданого прохання звершували богослужіння.
Різдва Христового 25 грудня. Тобто можемо говорити про те, що Православна Церква України ще раніше це питання піднімала, і певні рішення відносно цього питання вже були прийняті, бо прецедент є, і такі богослужіння відбулися ще 25 грудня минулого року. Відповідно, 2 лютого була прийнята низка рішень відносно того, щоб дозволити релігійним громадам і монастирям Православної церкви України, де в цьому вбачається потреба, подати прохання на ім'я правлячого архієрея, тобто владики, про повний перехід на так званий новоюліанський календар.
Після початку повномасштабної війни Росії проти України серед населення посилилась дискусія щодо переходу на новий календар та святкування Різдва разом зі світом 25 грудня. Тож тепер за новими реформами дата одна. Однак не всі жителі міста такий перехід приймають.
Я підтримую, я звичайно підтримую. Цього року я ще святкувала так, як святкували мої батьки. А на наступний рік я і планувала вже, між іншим, перейти на оце святкування, яке започатковується цьогоріч.
Це дуже правильно, що це прийняли священники рішення, а не люди. Як на мене, це так і мало бути.
Є й ті, хто продовжуватиме святкувати за старим календарем.
Напевно, по-старому. Ми так звикли. У нас така сім'я.
Тож зараз усім православним слід чекати рішення про загальну календарну реформу, а тим, хто відвідував Українську греко-католицьку церкву, звикати до нових дат святкування.
Медикаменти на фронт. У Тернополі кілька лікарів і провізорів об'єднались і вирішили облаштувати медичний штаб допомоги військовослужбовцям. На передову для бійців і польових шпиталів відправили медикаментів на кілька десятків мільйонів. Як зараз допомагають військовим і чого найбільше бракує? Дивіться.
З перших днів війни у Тернополі діє волонтерський штаб медиків «Перемога». Сюди кожного дня після роботи приходять люди і збирають великі ящики з медикаментами на фронт. Зараз волонтери формують посилку на Бахмут.
Запит був надісланий командиром бригади, де ми по даному запиту складаємо ліки. Що було в переліку? Це були препарати для виразки або інгібітори протонної помпи, це були ферментні препарати, це були кардіологічні препарати, як діуретики, сартани, інгібітори АПФ. Це також були гемостатичні губки, це був глюкометр.
Тернополянин Ігор разом зі своєю сестрою приєднався до штабу у перші дні війни.
2 місяці ми практично днювали і ночували тут на штабі, Знаходили всі контакти за кордону, де отримували гуманітарну допомогу.
Медики штабу зв'язувалися з усіма своїми знайомими лікарями, які перебувають за кордоном, і просили збирати та надсилати ліки в Україну. Вже в Тернополі медикаменти сортували і пакували те, що необхідне на фронт. Також самі формували та складали аптечки за зразками НАТО. Військовим передали вже більше 3000.
В першу чергу це в нас іде оклюзійна наліпка, яка наклеюється на... В ідеалі їх має бути дві. Якщо є поранення в грудному відділі і пробиті легені, плевральний мішок, то відповідно цей отвір заклеюється. Кладемо її. Гемостатик. Стараємось, ну не то, що навіть стараємось, а використовуємо тільки перевірені гемостатики. Це можуть бути як закордонний целокс, це може бути кровоспас.
Зараз медики кажуть, що допомоги із-за кордону надходить менше, а от запити від військових навпаки зросли.
Зараз ситуація трохи змінилася, тому що запити від військових такі самі великі, як і були, напевно, що, а от постачання медикаментами, допомога наших благодійників зменшилася.
Волонтери із-за кордону надсилають ліки, які на фронті на даний момент не потрібні. Це інсулін або ж медикаменти від невиліковних хвороб крові. Такі препарати тернополяни пересилають у військові шпиталі або дають переселенцям.
Перші місяці там від військових були запити, що вони потребували інсуліну, глюкометрів. Зараз запити від військових, Богу дякувати, немає. Вони або забезпечені, або немає діабетиків на фронті. І тому той інсулін, який приходить, ми стараємося десь його за потреби відправляти.
А от що дійсно зараз необхідне, це протизастудні ліки.
Препарати для лікування горла, препарати для лікування нежитю. Вони потребують практично в кожному запиті від військових вони є присутніми, при тому вони йдуть у великих кількостях. Тому по можливості, якщо у вас є можливість, долучайтеся, закупляйте, приносьте, кидайте на рахунок.
Аби поповнити запаси протизастудних засобів, волонтери організували акцію, яка діятиме в усій Україні. Люди зможуть в аптеках купувати ліки не лише для себе, але й перераховувати невелику суму грошей на медикаменти для військових.
Одяг і взуття, ще білизна і дитячі речі безкоштовно для переселенців і не тільки. У Тернополі знову запрацював банк одягу. Благодійники Товариства Червоного Хреста оновили асортимент. Взяти одяг можна безкоштовно, але треба принести із собою документи, які посвідчують статус потребуючої людини.
Наталя Кривуля 7 місяців прожила під окупацією в Куп'янську Харківської області. Жінка розповідає, що вирішила виїхати, коли її дім вщент розбомбили.
У мене повністю знищене майно, все. Нема нічого. Приїхала до сестри, живу тут у неї. І будинок. І все, що було в будинку, нема нічого.
До сестри Наталя приїхала лише з двома сумками.
Оставалася вдома, а тоді вже, ну, коли вже не було можливості, вже все знищили, приїхала сюди. Все в сумку, що зібрала, все, що тоді винесла, що було заховане, все винесли.
Зі слізьми на очах жінка розповідає, що найсильніше сумує за молодшим сином. Він від початку повномасштабної війни пішов у військо, а згодом загинув під Сєвєродонецьком. Зараз жінка прийшла у банк одягу, щоб знайти собі кілька теплих речей.
Може, щось знайду, бо люди трохи вдягли, взули. Може, зараз щось не.
Теплі речі в банку одягу шукає собі і Марія Іовова.
Тут по батькові. Як прізвище кажете?
І Овова.
Жінка разом з дітьми та внуками приїхала з окупованого Бердянська.
Рушник і безрукавку. І це як воно, штани. Почули обстріли. Ну, у нас там окуповано все. І уїхав. Дуже страшно було.
Банк одягу при міській організації Товариства Червоного Хреста діє з перших місяців війни. Розташований він на території міської інфекційної лікарні на вулиці Шпитальній. З січня приміщення оновили, поставили стелажі, щоб людям було зручніше вибирати речі. Зараз з одягу мають дитячі і дорослі куртки, пальта, взуття, теплі светри, штани і білизну.
Ці речі у нас надходять як гуманітарна допомога, також у нас є і нові речі, які нам віддають люди.
В Червоному Хресті розповідають, що практично щодня приймають по 250 людей.
Ну, є такі, що по підвалах сиділи, розумієте, довго, місяцями, виїжджали. У нас приходила жінка з Маріуполя, то вона казала, що вона тиждень добиралася всякими ровами, лісами, чагарниками. Страшне було важко. Каже, набрала то, що не потрібне. Взяла, каже, маски, отаке о, бо ковід, а то, що потрібно вдітися, то вона просто вже голова не працювала в тому.
Окрім одягу, люди можуть також отримати безкоштовно в оренду засоби медичної реабілітації. Їх закупили за гроші іноземних партнерів.
Ми це обладнання даємо на прокат. Тут є і милиці, і ходунки, і крісла туалети, і протипролежневі матраси, і палички-тростинки. Це все люди можуть кожен день звернутися до нас в робочі години, і ми їм надамо в користування.
У вівторок і четвер в приміщенні Товариства Червоного Хреста видають ще і допомогу продуктами. Щоб її отримати, треба попередньо зареєструватися. За минулий рік таку допомогу отримало 32 тисячі осіб на суму 11 мільйонів гривень. А цьогоріч вже попередньо зареєструвалося 3 тисячі людей.
Вони все бачать і розуміють, що війна без зайвих пояснень. Діти війни – так умовно ми називаємо зараз малечу, яку Росія позбавляє спокійного і щасливого дитинства. За майже рік від повномасштабного вторгнення на Тернопільщині народилося більше 6 тисяч дітей. З маленькою Олександрою, яка народилася рівно 24 лютого, та її мамою, ми поспілкувалися. Тож, як пройшов для них 2022-й? Дивіться.
Діти, які народилися в 22-му році, це от є нова Україна, яка народилася беззахисною. Вона народилася в муках, народжується, зараз створюється. І от як діти перші кроки роблять, перші сідають, перші слова говорять. Оце як так і Україна.
Тернополянка Оксана народжувала свою молодшу донечку у перші дні повномасштабного вторгнення. З'явилася під гул сирен і за свій рік життя дівчинка до оповіщення тривоги вже звикла.
26 лютого у мене почалися схватки, і ми вимушено поїхали в лікарню для народження нашої донечки. Вже звикла. Вона у мене дуже спокійна, тому коли навіть ми на вулиці і починається тривога, вона спочатку дивиться, слухає, прислухається.
Обирала ім'я молодшій недовго, зізнається жінка.
Ми вибрали Олександра. Я прочитала, що значення ім'я Олександра – це хоробра захисниця. Ми вагалися, може, Вікторія як перемога, але на той момент я порахувала, що нам потрібен захист. І вона дійсності хоробра, мужня, спокійна.
Обидві дочки Оксани – діти народжені під час війни. Старша Злата народилась після першого наступу Росії та анексії Криму.
Коли повідомила про вагітність свою, тато, звичайно, був дуже радий, тому що він дуже любить дітей і він вважає, що це є цвіт наш, це є наші квіти і наше майбутнє. Коли сталося вже під час війни народження другої внучки, він дуже хвилювався, але перше, що він сказав, перші його слова, це було берегти дітей. Саме головніше – це діти. Діти – це є наш генофонд, і що ми будемо вкладати в своїх дітей, те ми отримаємо. І його були такі слова, що поки на світі буде хоча б один українець, то буде Україна.
Оксана переконана, діти війни – це і є те покоління, яке ні за що не дозволить зламати Україну. Таких на Тернопільщині народилося 6523. Батьки у 2022-му обирали різні імена для нових українців.
Найпоширенішими іменами, якими називали дівчаток, були Анна, Анастасія, Вікторія, Злата, Єва, Софія, Соломія. Хлопчиків називали Давид, Данило, Матвій, Марко, Олександр, Дмитро, Денис. Рідко вживаними іменами, які присвоювали дівчаткам, були Агнія, Айбіке, Февронія, Фрея, Делія, Лук'яна, Квіта, Йордана. Хлопчиків називали такими цікавими іменами, як Аскольд, Спартак, Соломон, Вурворес, Натанаїл, Ноель, Лео, Леонард.
29 діток народилося на Тернопільщині саме у день повномасштабного вторгнення 24 лютого. Зазначимо, статус «Дитина війни» в Україні досі стосується лише Другої світової. Петиції, щоб сучасним дітям також надали цей статус, неодноразово збирали необхідну кількість голосів. Проте наразі змін немає. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю спокійного і вдалого вечора. Вірте в перемогу України і залишайтесь на нашому телеканалі.